Розпаковочка Karcher Power Control K5 Power Control Karcher. Я вже упаковочку відкривав попередньо, там інструкцію читав. Ну, але, значить, дві такі інструкції на всіх мовах. От така картоночки тут є у нас. Значить, сама миєчка поставляється в досить таки розібраному стані. Колеса. Це з задньої частини тримач якийсь. Ще одне колесо. Це пластмаса. Да. Тобто, ну, традиційно, в принципі. Значить, це у нас такий елемент. Теж пластиковий. Судячи з усього, він йде в нижній частині. Отак от він пристібується. Так. Така от грязьова фреза. Ось такий ще один елемент. Це, судячи з усього, для того, щоб вставляти ваші аксесуари, де це знаходиться. Ну, чи я точно не знаю, чи в передній, чи в задній частині. Скоріш за все, отак вертикально воно стоїть, судячи з рисунку. Далі у нас йде такий пістолет з регулюванням. Регулювання тут механічне. От. Hard, soft. От. Відповідно, так. Ще такий декоративний елемент. Це теж на передній панелі знаходиться він під цим. Це така ручка. І ще тут всередині для шланга перехідник. Я ще це не розпаковував, трошки пізніше розпакую. Значить, сам пістолет Power Control, він на ньому нічого не регулюється, він тільки показує, скільки конкретно зараз от на цьому от пістолеті, на якому є оце механічне регулювання, воно регулюється. Тобто це не сенсорне, це просто якби такий датчик тиску, і він це не дуже добре було зрозуміло перед покупкою. Продавець мені в магазині розказував, що це сенсорна ця, ну. Ой, рівень Епіцентра деколи такий. Ну, з іншого боку, вряд чи їм є можливість цим користуватися, тож нічого дивного. Ну і сама миєчка. Зараз я спробую її якось Навряд чи я зможу її одною рукою виняти, поставлю на паузу. Так, значить, продовження. Значить, от Power Control. Далі отут у нас такий вимикач. Ці всі пластикові штуки треба під'єднувати. Тут якийсь вихід на шланг високого тиску. Чомусь там. Ну, це вже коли я зберу, розберусь, тут вставляти миючі засоби, тут ручка зверху, щоб брати, хоча тут одна ручка є, тут, судячи з усього, оця телескопічна ручка. Ну, от сюди будуть вставлятися колеса. От, тут таке попередження, що не можна держати на морозі. До речі, моя попередня мийка К2 вийшла з ладу на морозі, тому я це і оглядаю. Після морозу треба держати його включеним, від'єднавши воду, поки вся вода не вийде, якщо мороз. Але я до того десь років 5 зберігав і нічого не було після того, як користувався, але тут серед зими вирішив помити машину і, видно, всередині був високий тиск, і вона вийшла з ладу, лопнула всередині. От, що тут іще у нас? Яка інформація є? 2,1 кВт, 92 дБ. Що це? Alfred Karcher, Germany. Made in Italy. Цікаво. Серійний номер. Тиск вхідний, чи що це? Да, P-in Max, P12,5, P Max 14. Витрата 7,5 літра хвилина. Ну, в общем, технічна інформація. Характеристики заявлено, що воно дає до 145 атмосфер. Ну, тут так і є. 125 і 145. Ну, машину мити на 145 не рекомендується. Це для очищення бруківки, для різних таких. Вага 14,8 кг. В общем, така розпаковка. Поставлю на паузу, ще її поприскладаю і покажу вам, як вона виглядає зібрана.